Глава 5. Бо кожний первосвященник, який з людей обирається, для людей настановляється на служіння Богові, щоб приносити дари й жертви за гріхи, який може бути поблажливий до неуків та заблудливих, тому що й сам обкладений неміччю, і тому він повинен як за народ, так і за себе приносити жертви за гріхи. І ніхто сам собою не приймає цієї чести, але покликаний Богом, як і Аарон. Так і Христос не сам собі присвоїв славу бути первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти, син мій, я нині породив тебе». Як і в іншому місці говорить: «Ти священник повік за чином Мелхиседековим». Він у дні плоті своєї з великим голосінням та сльозами приніс молитви і благання тому, хто міг спасти його від смерти, і був почутим за своє благоговіння. Хоч він і син, однак стражданнями звик до послуху і, удосконалившись, став для всіх слухняних йому причиною спасіння вічного, бувши названим від Бога первосвященником за чином Мелхиседековим. Про це слід було б говорити багато, але важко витлумачити, бо ви зробилися нездатними слухати. Бо, зважаючи на вік, вам належало бути вчителями, але вас знову треба вчити перших початків Слова Божого, і для вас потрібне молоко, а не тверда страва. Кожен, хто годується молоком, несвідомий у слові правди, бо він немовля, а тверда страва властива дорослим, у яких довгим навчанням почуття привчені розрізняти добро і зло.